Всім привіт! Ви на каналі Давай Допоможу. І сьогодні ми будемо готувати натерте сало в спеціях. Нарізаємо на порційні кусочки, як бачите, на відео нарізається. Отакі десь приблизно кусочки мають бути спеції, прованські трави, зелень кропу, лавровий лист, чотири зубчика часничку, дві чайних ложки солі. Думаю, вистачить, але там будете робити собі по смаку, як вам підходить. Засипаємо все в одну тарілочку, всі спеції, які я вам назвав, і будемо їх перемішувати потихеньку. Ось таке сало під пасочку солідно зайде на стіл святковий. Думаю, будете довольні їм. Я планую знімати ще декілька випусків про сало, там різні спеції будуть. Замішуємо, ви бачите на відео, замішую його. Ось така має вийти жижка непоганенька. Тепер беремо, натираємо це сало. Стараємося закрити всі прогалинки, бо щоб воно промаринувалось добре. Зверху, знизу, на шкірці. Не забудьте ще підписатись на канал, поставити лайк, щоб було в майбутньому якість відео підвищувалась, якість звуку, якість всього. Я буду старатися для вас. Головне від вас підписка і лайк, все, що від вас потребується. Бачите на відео, як я натираю його тут. Дуже непогано. Ще можна взяти сало з прослойками м'яса, так буде смачніше. Ну, а це хто як любить, на любителя. От такі чотири кусочки получились на чотири порції. Непогано вийшло, але бачите, в мене трошки прогалинки є. Ну, нічого страшного. Беремо харчову плівку, загортаємо його. Все акуратненько, щоб було добренько. Загортаємо другий кусочок. Головне, щоб не було воздуху, щоб туди не заходив. Бачите, ось так, ось так. Загортаються всі чотири кусочки. А ви напишіть в коментарях, як ви солите сало, як вам краще. Можливо, від вас, від вас якусь ідею почую собі на канал залю. Якщо ви маєте якісь хороші рецепти. Але за лайк не забувайте, не забувайте. Все, беремо ці чотири кусочки, яких ми натерли. Складаємо їх в лоточок. Акуратненько. Сюди. Можна кришку не накривати, але я тут накрию. Просто ставите в холодильник на добу, а далі в морозилку. Всім смачного, любі друзі!